Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Станом на цю хвилину відомо про двадцять трьох постраждалих, чотирнадцять з них шпиталізовано. П'ятеро пацієнтів знаходяться у хірургічному відділенні, ще двоє у нейрохірургічному. Місто було атаковано близько восьмої тридцяти ранку. СИРЕНА спрацювала лише після вибуху. Прокуратура повідомляє, що під удар потрапило майже півсотні будинків та щонайменше п'ять авто. Також постраждала будівля ЦНАПу, розташованого в цьому кварталі. Сильно пошкоджені фасади будівель, вибиті вікна. Люди тішаться тому, що в цей час більшість вже вийшла з дому на роботу або ж на навчання. Ті ж, хто ще спали, відбулися, відбулися переляком або подряпинами.
Я спала, я проснулась от того, что на меня сыпятся стекла.
Я спала і прокинулась від того, що на мене летить скло.
Я просинаюсь, я не так испугалась, наверное, за себе, як испугалась за кота и птичку.
Я сильніше перелякалася не за себе, а через свого кота із пташкою. Я прокидаюсь, скло всюди валяється, двері вибиті.
Я просинаюсь, стекла все валяются, двери вылетели.
Подивіться, в якому стані наші вікна. Все було красиво. Як ви бачите, все було нарядно так, а зараз маємо, що маємо. На щастя, нікого не було. Жінка в мене лікар, працює. Я теж працюю зараз. І, на щастя, що ніхто не постраждав. Але, як ви бачите, якщо б хоч хтось тут був, мабуть, посікло б скалками дуже-дуже сильно.
У постраждалих здебільшого уламкові поранення. Удар пройшовся просто у самісінький центр міста. За попередніми даними, ворог атакував ракетою Ес чотириста.
Це цинічний випадок тероризму, бо ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу. І це цивільна будівля, будівля, яка оказує послуги містянам.
Внаслідок вибуху також сталася пожежа, яку рятувальники встигли локалізувати. На місці зараз працюють Де Ес Ен Ес та комунальні служби, які допомагають постраждалим, усувають наслідки прильотів та підраховують наслідки цього вибуху.